Вам е, класне нетипове рішення для осінньо, для осінньо-зимового гардеробу. Ось такі е, джинси е, джогери з е, декорованим е, ширинкою, декорованою гудзиками. На гумці це тканина джинс, е, вони досить вільні. Розміра в нас є ікс ель, L і S. Вони, ем, чим під низ носити, вони класно з кросовками на хутрі дуже класно виглядають. Взагалі дуже, дуже стильні брючки, дуже модні. І до них я вам запропоную ось таку сорочку. М-ка більшу мірить, вона йде на Ельку, дуже класно сідає. Взагалі дуже стильна сорочка. В мене колір кориця. Я, от, на мене Елька. І я очікую Ельку і ікс ельку, вона скоро у нас буде в магазині. Зараз продані всі, крім М, але є в білому кольорі, це теж буде дуже класно з цими брюками, або до іншого чогось ви собі можете підібрати. Тут ем, специфічна тканина, вона не мнеться, вона йде вже, е, вона вже йде чуть-чуть примнута, тобто її треба раз нагладити, і вона так і буде до вечора виглядати. Це не, немаловажно, вона в мене є в Ельці, в білому. Елька і ікс елька. Білої в нас вже не буде в наявності, лише цих два розміри. ікс елька на п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Тобто вона досить вільна і дуже легко її обирати, замовляючи онлайн, тому що вона сідає дуже круто на всі фігури. Проблем нема, ми вам підберемо по ваших замірах без проблем, по ваших мірках. Ну і ось цю ми очікуємо, я вже сказала, Ельку і ікс ельку. Ми очікуємо в магазині в дуже швидкому часі.